Мій дім Україна. У Білій Церкві запускають будівництво житла для переселенців з Маріуполя за новою урядовою ініціативою. 5 грудня у Білій Церкві офіційно стартував пілотний проект зі створення житлового комплексу на 1000 квартир для переселенців з Маріуполя.
Сьогодні ми дійсно розпочинаємо дуже важливий проект, який має конкретну мету забезпечити житлом маріупольців. Маріуполь – місто-герой, маріупольці – герої. І я вдячний кожному, хто залишився і залишається зараз в Україні, продовжує жити, продовжує розвивати нашу державу в умовах великої війни. Я вдячний, звичайно, Білій Церкві, яка приймає внутрішньо переміщених осіб, яка допомагає людям інтегруватися у громаду. Біла Церква – це форпост Київщини. Ми запускаємо цей проект в форматі пліч-опліч. Пліч-опліч ми розвиваємо по всій країні. Сенс цього формату, коли одна громада допомагає іншій, коли держава, місцеве самоврядування і бізнес працює як одна команда.
Під час урочистостей на будівельному майданчику відкрили пам'ятний знак, присвячений героям гарнізону «Маріуполь». В його основі якір військового судна «Донбас», яке було затоплене під час оборони міста, щоб унеможливити захід російських десантних кораблів до порту.
Між двома містами зараз укладена відповідна угода, і це підтримка всебічна, соціальна. Ми будемо допомагати влаштуванні дітей в заклади освіти, будемо їх наповнювати відповідними сенсами. Вони будуть нові, сучасні, вони будуть інклюзивні, вони мають відповідати всім європейським стандартам. Ми обов'язково зробимо це. Ми будемо прикладати зусиль для того, щоб тут не було ніякої бюрократії, для того, щоб житла будувалися максимально швидко, для того, щоб люди кожен раз, коли будуть сюди приходити, бачили динаміку і прогрес.
Зведення кварталу відбувається в межах урядової ініціативи «Мій дім Україна». Проект реалізовує Маріупольська міська рада у співпраці з Міністерством розвитку громад, Київською обласною військовою адміністрацією та Білоцерківською громадою за підтримки групи «Метінвест».
З першого дня повномасштабного вторгнення Маріупольська громада стала частиною нашої Білоцерківської громади. На превеликий жаль, в нашому місті питання житлове було важко вирішити і допомогти тимчасово переміщеним особам. Ми шукали шляхи вирішення цього питання. Познайомилися з Вадимом Бойченком. Завдяки підтримки Київської військової адміністрації Миколи Володимировича Калашнікова ми укріпили ці стосунки. І, ви знаєте, все почалося з переговорів. Потім було рішення Білоцерківської міської ради, сьогодні є депутати Білоцерківської міської ради, які приймали рішення Про укладання меморандуму з Маріупольською громадою. Ми підписали меморандум. Далі пішли кроки вже по проєктуванню, по відведенню земельної ділянки. І так крок за кроком ми йшли до того, щоб створити цей квартал саме в Білій Церкві. Біла Церква сьогодні є флагманом в розвитку індустріальних парків. І цей квартал є також новим поштовхом для розвитку нашого міста. Ми маємо амбітну ціль протягом 2 років створити 4 тисячі робочих нових місць. Квартал буде і частинка історична буде міста Маріуполя в Білій Церкві. Воно стане рідним для маріупольців.
Комплекс включатиме 16 будинків і забезпечить понад 3000 маріупольців сучасним соціальним житлом. Тут буде не лише житлова інфраструктура, а й громадські простори, потрібні для комфортного життя. Житло залишатиметься у власності Маріупольської громади. Оренда становитиме не більше 30% середнього доходу родини, а частина пільгових категорій матиме право на безоплатне проживання у межах державних програм.
Я хочу подякувати Білій Церкві, пане Володимир, вам шана і дяка за те, що ви робите. І коли ми кажемо, є проєкти пліч-опліч, сьогодні можна подивитися на це, воно в дії. За моїми плечами 10 гектарів землі. В наступному році будуть з'являтися такі перші проліски соціально доступного житла. Тобто два таких сучасних житлових квартали. Кожен 8 будинків, кожен 500 квартир, це тисячі сімей. А головне, що тут будуть такі будівельні нові технології, які дають можливість формувати якість. Наша мета сьогодні – це інтеграція маріупольців в Білу церкву, Білої церкви інтеграція в Маріуполь. Тому тут не тільки будуть будинки, тут буде філософія сталих перших поверхів, тобто це можливість для Білої церкви і для нашої громади давати якісну соціальну, адміністративну послугу, хаб ветеранів, концепція «Я Маріуполь», ЦНАП, амбулаторія, дитячий садочок, початкова школа. Це так само, як і для Маріуполя, так і для Білої церкви буде в наявності і буде доступно.
В першу чергу це 8 будинків для понад 500 родин планують зводити за технологією сталевого каркаса. Це дозволить значно скоротити терміни і побудувати перші будинки вже протягом року. Очікується, що проект матиме і вагомий економічний ефект для Білої Церкви та регіону. Ми всі розуміємо, рідний дім неможливо замінити, але сподіваємось, що цей квартал стане місцем, де маріупольські родини зможуть знову відчути тепло, безпеку і впевненість у завтрашньому дні.